Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мультипіч Xiaomi Air Fryer MAF10. Дана мультипіч оснащена покращеним повітроводом з потужністю 1800 Вт з діапазоном температури від 40 до 220 градусів. Це нам дає змогу готувати їжу з технологією циркуляції гарячого повітря на 360 градусів. В даній моделі у нас чаша об'ємом на 6,5 літрів з антипригарним покриттям. Спокійно готує їжу без зайвої краплі жиру, що дає нам змогу готувати корисну та одночасно смачну їжу. З підключенням через додаток ми отримуємо більше 100 рецептів та можливість керувати мультипіччю зі смартфону.